Бажаю здоров'я! Чому люди не голосують за петицію? Герої віддали життя. Вони не вибирали, кого захищати. Вони захищали усіх. Невже ми маємо моральне право вибирати, кому підписувати петицію, а кому ні? Люди, що з вами коїться? Підтримати петицію, щоб ушанувати їхній подвиг, не залишивши забутим. Кожен підпис – це знак нашої вдячності та пошани. Це займе хвилину, дві, але підтвердження його жертви за Україну. Герой віддав найцінніше за Україну. Віддав своє життя. Ми створили петицію для вшанування пам'яті лейтенанта, командира вогневої підтримки, Героя Львівщини Опришка Івана. Герою було 39 років. 10 січня 25-го року у Курській області обірвалося життя мужнього воїна. Я сестра Опришка Івана, який загинув. 1,5 року брав участь у бойових діях на нулі у Запорізькому, Донецькому, а з серпня 24-го року на Курському напрямках. Був справжнім лідером-командиром. Користувався повагою і авторитетом у командуванні та побратимів. Побратимам, яким випала можливість і честь воювати з Джоні, не кривлячи душою, можуть сказати, що він був хорошою і правильною людиною. Хоча, здавалося, без воєнного характеру, людина, яка не створена для війни. Зізнаються, що відмінно з нею справлявся, стримуючи росіян і безумовно виконуючи всі накази, за що отримав свою частку поваги у кожного. Відзначають, що Джоні був людиною розумною. Також не помилюся сказати, що найрозумнішою і найрозважливішою в їхньому взводі. Шкода, що не дали показати себе повною мірою. Тоді, може, склалося б інакше. Брат не любив фотографуватися чи знімати відео. Тому залишилося від нього лише спільні фото з побратимами, першим виходом на Курському напрямку та левова частка добрих спогадів. Вони раді, що були знайомі з братом, побачили його на ділі, бо він був один з небагатьох, з ким дійсно було комфортно і відносно безпечно воювати.